Шпаківня. Настала справжня весна. Бублик і зірочка гуляють із дідусем у парку, насолоджуючись весняним сонцем.
Хе-хе. Закладаємось, я перестрибну цю калюжу. І оп! Ой.
Ось як це робиться. Оп. І я.
Хе. Ой, дивися, які смішні маленькі ворони.
Це не ворони, це шпаки прилетіли.
А звідки прилетіли? А нащо вони відлітали?
Восени шпаки відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад,
А навіщо вони повертаються?
щоб відкладати яйця і висиджувати пташенят.
Це для них роблять спеціальні хатинки, шпаківні.
Правильно, зірочко, шпаківні деколи кріплять на фруктових деревах, бо шпаки знищують шкідливих комах.
А давайте теж зробимо шпаківню.
Так, давайте.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. Хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
О,
О,
виявляється, непросто робити шпаківню.
зате це дуже корисно. Дідусю, а можна й мені цвях забити?
Можна, тільки будь обережний і бережи пальці.
А ми з дідусем справжню шпаківню зробили.
Та невже справжнісіньку? Ми з моїм дідусем теж колись робили. Уже вирішили, де будете вішати шпаківню?
Ну, на якомусь дереві. А що, це так важливо?
Шпаківню треба вішати на достатній висоті, щоб птахів ніхто не турбував.
А. Ге-ге.
І щоб вони нікого не турбували. Думаю, парк для цього чудово підійде.
Ага, і пташкам там буде веселіше у великій компанії.
Тільки хто зможе так високо залізти на дерево?
Я саме збирався трохи розім'ятися. Здається, я ще не забув, як лазити по деревах.
Ура! Ми йдемо вішати шпаківню.
Причудово! Сім'я шпаків зможе сьогодні відсвяткувати новосілля.
Здається, це дерево цілком підходить. Думаю, шпакам тут буде зручно. Хе, найголовніше, на нього буде нескладно залізти. Чудова гілка. Сюди й повісимо. А як же її кріпити?
Ой, а про це ми не подумали.
Ну от, що ж тепер шпаки залишаться без дому?
Треба прив'язати чимось, що не пошкодить дерево.
Ой, які вони миленькі. Тату, ці шпаки вже прилетіли у нашу шпаківню.
Що ж робити? Ех, була не була.
Ура! Шпаки знайшли новий дім. <laughs>
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Повісивши шпаківню, Бублик і Зірочка часто приходили у парк до своїх маленьких друзів. А тато на день народження отримав новий ремінь.
Театр тіней.
Посеред ночі, коли усі-усі вже поснули, малюк Бублик прокинувся і побачив щось по-справжньому страшне.
А! Ой, матінко. Зірочко, прокинься.
Що, вже ранок?
Зірочко, у нас у кімнаті монстр.
Що?
Вон там.
Ой. Ой.
Ой. Бачила.
Ага, моторошний.
Ти знаєш, що робити?
Ні, не знаю. Напевно, мама знає.
Або тато, але як нам до них пройти?
Ой-ой-ой. Може, якщо швидко вибігти з кімнати, то монстр не помітить.
Ага.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Матусю, матусю, прокидайтеся.
Прокидайтеся швидше. У нас у кімнаті монстр.
Не галасуйте так, заспокойтеся.
Чорний і зубатий.
Хто у вашій кімнаті?
Монстр страшний. Він на мене зі стінки дивиться.
Він би нас точно з'їв.
Ну що ж, ходімо глянемо на вашого монстра. Так, так, так. Ну і де ж це чудовисько?
О, тут.
Ой. Ой, він пропав.
Його нема.
Напевно, він утік, і можна знову лягати спати.
О.
О. А якщо він знов повернеться?
Покличете нас.
А, він тут.
Він тут.
Ой.
Оце ваш монстр.
<laughs> Малятка, це ж лише тінь.
Тінь?
Тінь?
Пам'ятаєте велике дерево біля будинку?
Так.
Так.
Це тінь однієї з його гілок. Але вам досі страшно?
Ти упевнена?
Зірочко, можна взяти один з твоїх бантиків?
Так.
Треба піти у сад і зробити.
Я зараз прийду, а мама вас охоронятиме тим часом.
Угу. Тіні – це зовсім не страшно. Вони можуть бути моторошні, але шкоди не заподіють.
Ти упевнена?
Я ось не дуже.
Здається, я поборов монстра.
Ух ти.
О. <laughs>
Ух ти!
Ну от, замість жахливого монстра з'явився красивий метелик.
А ще я покажу вам дещо
Чудово!
О.
дивовижне. Дивіться, як я вмію.
О!
Це пташка. А його впізнаєте?
Це зайчик.
Правильно.
Ой, а можна я спробую?
<laughs>
Ой, це ж я.
Молодці, малята. <laughs> Гаразд, нам усім час лягати спати. Солодких вам снів.
Сімейка собачок.
Добраніч усім.
Добраніч усім.
Тієї ночі Бублик і Зірочка спали міцно-міцно, адже вони забули про свої страхи, бо точно знали, що монстрів не існує. Піаніно захворіло.
У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О.
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
Ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день!
день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою.